Потужні вибухи у Криму. У Туапсе уражено танкер та нафтотермінал. Залізногорськ занурився у темряву. Мадяр закликав росіян готуватися до блекаутів. Уночі дрони вгатили по п'ятьом ворожим підстанціям. Німеччина передає З Р К «Patriot». Системи будуть в Україні вже найближчими днями. У Покровську триває операція зі знищення росіян. С Б У рознесла склади та бази російських військових. Скандал в одеському клубі «Паладіум». Грає російська музика, а зал підспівує. У Дніпрі затримали начальницю екоінспекції. Удома понад один мільйон доларів готівкою. Військові жорстко відреагували на інцидент із бусом Т Ц К. Окупанти готують відкриття драмтеатру у Маріуполі на місці, де у двадцять другому році загинуло шістсот людей. Привіт! Мене звуть Анастасія Дмитровська і я розкажу вам, що відбувається із Україною сьогодні. Командувач силами безпілотних систем Збройних сил України Роберт Бровді Мадяр натякнув росіянам, що блекаути – це гра, у яку, так би мовити, можна грати в обидва боки.
Птахи сил безпілотних систем разом з іншими складовими глибинного ураження Сил оборони України обіцяють вам стрімку, хоч і дещо вимушену адаптацію. Але ви впораєтеся. Спічки, фонарики, свічки. До речі, скористайтеся позапланово і своїми улюбленими гірляндами на батарейках.
Ну і, власне, обіцянки влаштувати блекаут окупантам здійснюються. Про вибухи цієї ночі повідомляли у тимчасово окупованому Криму.
Что-то прилетело. Вон, в мишке горит. Бабахнуло так неплохо.
А ось це вже Курська область, Залізногорськ. Місцеві пабліки пишуть про влучання на підстанції. Також відомо, що після атаки дронів Залізногорськ залишився без світла. Йдемо далі. Тимчасово окупована росіянами Луганщина, Алчевськ. Там безпілотники також уразили підстанцію.
Это.
Приймає естафету російський Ліпецьк. Знову під атакою безпілотників цієї ночі був і Орьол. Дуже гучно цієї ночі було і у Краснодарському краї. Під атакою був Туапсинський морський нафтовий термінал «Роснефті». І попередньо відомо про ураження глибоководного причалу, який введений в експлуатацію у тринадцятому році і з можливістю перевалки до семи мільйонів тонн на рік. Не приймати судна довжиною до двохсот п'ятдесяти метрів та осадкою до п'ятнадцяти метрів.
Також влучання прийшлося і по центральній вантажній естакаді, що є основним вузлом перевалки нафти і темних нафтопродуктів між береговими ємностями терміналу та танкерами. Крім цього, через атаку безпілотників в аеропортах Волгограда, Геленджика, Саратова, Краснодара, Сочі, Пензи і Самари оголошували план «Ковер». Принагідно хочу подякувати Силам оборони України за роботу. Вас же ж, панове, традиційно закликаю допомагати українському війську і допомагати, як то кажуть, не словом, а ділом, бо блекаут на Росії сам собою, товариство, не станеться. Росіяни укріплюються у Покровську, облаштовуючи у місті спостережні пункти. Про це повідомляють аналітики Deep State.
Продовжується інфільтрація ворога в місто через оборонні порядки Сил оборони на півдні, по раніше зазначених ділянках по відтинку Звірове-Шевченко-Новопавлівка та вздовж залізниці від Котлиного. Противник фіксується або знищується в різних районах Покровська, що збільшує сіру зону його диверсійно-розвідувальної діяльності, повідомили в Deep State.
Тоді як головком Зе Ес У Олександр Сирський повідомив про те, що оточення чи блокування Покровська і Мирнограда, попри відповідні заяви росіян, наразі немає.
У Покровсько-Мирноградській агломерації нашим воїнам доводиться стримувати тиск багатотисячного угруповання противника, який продовжує спроби інфільтруватися в житлову забудову та перерізати наші шляхи постачання. Однак оточення чи блокування міст немає, робимо все для здійснення логістики. Триває комплексна операція зі знищення та витіснення ворожих сил із Покровська.
Відомо, що значні втрати на Покровському напрямку змусили Росію вивести сто п'ятдесят п'яту бригаду морської піхоти, яка відзначилася на Київщині. Тоді як агенти руху АТЕШ зі складу сто п'ятнадцятої бригади Зе Ес Ер Еф підпалили власну військову вантажівку, аби зірвати відправку на штурм під Покровськом. Крім цього, в АТЕШ, які діють у п'ятдесят першій загальновійськовій армії Росії, повідомляють про те, що Росія наказує розстрілювати власних жінок-військовослужбовиць за відмову йти у бій.
На Покровском направлении российское командование приказало расстреливать женщин-военнослужащих, которые отказываются идти в бой.
Тим часом Міністерство оборони Росії на своєму офіційному каналі звітує про перемогу на Куп'янському напрямку. Мовляв, там було завдано удару по шістнадцятій механізованій бригаді Зе Ес У. Але є нюанс. Такої бригади у Збройних силах України просто не існує. Аналітики ж Deep State повідомляють про те, що Сили оборони України відкинули росіян поблизу Нового Шахового на Донеччині, а ворог окупував Новогригорівку на Запоріжжі. Утім, наші захисники продовжують бити ворога, і Ес Бе У атакувала дронами еф пі два склади та бази росіян на тимчасово окупованих територіях України.
Відомо, що уражені місця скупчення техніки та особового складу ворога, що використовувалися для логістики та розподілу ворожих сил. Не втомлююся захоплюватися мужністю та героїзмом українських воїнів. Вони тримають фронт і протистоять величезній орді, яка значно перевищує їх у кількості. Тому закликаю підтримувати Збройні сили України. На жаль, маємо погані новини із фронту. І командування сто двадцять п'ятої бригади повідомили, що її військові на Запорізькому напрямку наразі не виходять на зв'язок і вважаються зниклими, пораненими або загиблими. Підрозділи виконували бойове завдання поблизу Полтавки та Ольгівського і перебували у оперативному підпорядкуванні іншого військового формування.
Командування сто двадцять п'ятої окремої важкої механізованої бригади не було залучене до планування або управління бойовими діями на зазначеній ділянці фронту і, відповідно, не мало повноважень коментувати чи змінювати прийняті рішення. На сьогоднішній день командиром бригади визначено з'ясування обставин цих подій як пріоритетне завдання. Робота з перевірки та уточнення інформації триває у взаємодії з відповідними структурами та службами.
Це ще раз нагадує, якою важкою і небезпечною є робота наших захисників на передовій. Наші думки і підтримка зараз із рідними та близькими цих військових. Дві системи З Р К «Patriot», які Німеччина обіцяла передати Україні, будуть доставлені вже у найближчі дні. Про це повідомили в організації Germany and Ukraine.
Нагадування: оголошена на початку серпня дві тисячі двадцять п'ятого року поставка двох вогневих установок МІМ сто чотири «Patriot» зі складів Бундесверу до України, яка значною мірою була профінансована Данією, Литвою та Норвегією, має бути завершена найближчими днями.
В одному із одеських нічних клубів влаштували дискотеку під російську музику. Власне, в мережі пишуть про те, що мова про нічний клуб «Паладіум», і там вчора під час вечірки увімкнули для відвідувачів пісню російського виконавця. Нині відомо, що після розголосу у соцмережах очільник місцевої О В А Олег Кіпер доручив відповідним департаментам надати правову оцінку інциденту, після чого у клуб навідалися правоохоронці. Власне, варто зазначити, що відвідини клубу патрульними – досить логічне продовження вечірки, позаяк прослуховування музики із Р Ф у громадському просторі – це порушення закону. Пам'ятаєте, ми кілька днів тому розповідали про те, як в Одесі люди розтрощили бус працівників Т Ц К.
Пізніше в Одеському Т Ц К та С П підтвердили те, що на працівників Т Ц К було здійснено напад.
Сьогодні, тридцятого жовтня, під час проведення мобілізаційних заходів в Одеському районі, військовослужбовці одного з районних Т Ц К та С П зазнали групового нападу. Натовп цивільних осіб, застосувавши фізичну силу, сльозогінний газ та кийки, атакував військовослужбовців одного з Т Ц К та С П. Внаслідок нападу пошкоджено службовий автомобіль. Також є постраждалі серед військовослужбовців.
Так от, на цю історію відреагували українські військові, зокрема, командир батальйону безпілотників Люфтваффе запропонував завдати по людям, які розбили машину Т Ц К удару дронами, а потім накрити з Ер Ес Зе О.
п'ятдесят плюс осіб під багаточисельні камери телефонів, під відео для ФСБшних наративів, для російських новин абсолютно безкарно творять таку дичину. За потреби силами нашого батальйона, екіпажами, сформованими з числа наших поранених і тих, хто на реабілітації, можемо надати підтримку правоохоронцям проти проросійських організованих елементів з ринку сьомий кілометр. Гарантуємо ефективну підтримку ударними екіпажами F P V, Mavic зі скидом для особливо агресивних, для заспокоєння відпрацюємо «Вампір». Є стійке враження, що зупинити цю фігню можна тільки так.
Тоді як командирка медичної служби батальйону «Да Вінчі» Аліна Михайлова закликала Т Ц К стріляти по тих, хто чинить їм опір.
Незрозуміло, чому військовослужбовці Т Ц К не дістали табельну зброю, як того вимагає статут, і не наробили додаткових отворів у тих когутярах, якщо не з почуття гідності, то хоча б з інстинкту самозбереження. Незрозуміло, чому державне і військове керівництво, яке в мобілізаційний процес, досі не понесло жодної навіть політичної відповідальності. І зрештою незрозуміло, за рахунок чого або кого ви хочете втриматися у цій війні.
Нині ж правоохоронці з'ясовують усі обставини того, що сталося, і розшукують нападників.
Наразі правоохоронними органами проводяться невідкладні слідчі дії для встановлення та ідентифікації всіх осіб, причетних до цього правопорушення. Увесь перебіг подій зафіксовано на боді-камери військовослужбовців Т Ц К та С П. Ці матеріали вже передаються слідству. Дії нападників підпадають під низку статей Кримінального кодексу України, відповідальність за які є вкрай суворою.
Іноді беруть емоції гору, і бо час зараз, власне, непростий для нас усіх, але перш ніж когось засуджувати, давайте не забувати, саме військові щодня ризикують життям, аби ми могли жити. Тож давайте залишатися єдиними у цій боротьбі, бо ворог у нас один, і це Росія. Здавалося, що дно вже давно, так би мовити, пробите, але знизу постукали.
Зараз можемо звернутися до прем'єр-міністра Юлії Свириденко.
Юля, я одне дуже прошу вас. Я купляю пачку таблеток за тисячу шістсот.
Це тільки одна пачка, а я п'ю шість таблеток в сутки.
Так, Микола Тищенко пішов, як то кажуть, в народ. І цього разу, правда, без кравчучечки.
Ну, Ж К Х – це наше саме болюче питання. Місяцями ждеш відповідь, чи зроблять, чи не зроблять.
Є у нас такий прем'єр, знаєте, Юлія Свириденко. Зараз сто днів її роботи. Що, от що б ви хотіли, щоб вона зробила, от тут якісь три бажання, як прем'єр-міністр України?
Лекарства, чтобы подешевле немножко были. Пенсию старикам.
Підвищили.
Ще одне питання. У нас зараз аналізи не можна в поліклініки здати. Один раз у рік безкоштовно, а то йди плати з моєї пенсії.
Яка у вас сьогодні пенсія?
Ну, п'ять тисяч.
Да.
Власне, із контексту цього відео можна зробити висновок, що у народ Тищенко пішов, бо у прем'єрки Свириденко сто днів на посаді. Тут прошу логіки не шукать, поза як вона тут не дуже, щоб і є.
Юлія Свириденко, ось зараз наші виборці просять вирішити це питання.
<laughs> Юлічка, ми е, бажаємо вам натхнення, здоров'я, щоб все було гаразд і в вашому житті, і в нашій країні, особливо в нашому місті Києві, який ми дуже-дуже любимо. Ми все вистоїмо.
Щиро, відкрито і напряму.
Дякую всім і будьте здорові. Хорошого вам дня.
Дякую.
Я, чесно, не до кінця розумію, як це працює, але чому в народ іде Тищенко? А соромно за це мені. Квартира в елітному Ж К, автівка преміум-класу та понад мільйон доларів готівкою вдома. У Дніпрі затримали начальницю відділу екоінспекції, яка, будучи на державній службі, наінспектувала собі на безбідну старість. Але система, чи то пак схема, дала збій. Нині посадовиця перебуває під вартою з можливістю внесення застави у розмірі тридцяти мільйонів гривень. Так, інспекторці, яка тримає вдома понад мільйон доларів готівкою, призначили заставу у тридцять мільйонів гривень. Панове, пишіть свої думки у коментарях, не стримуйтеся. Ну а далі, як то каже товариство, пливли-пливли, а на березі, словом, резиденцію для Лукашенка будують за гроші українців. Так, ви зараз усе правильно почули. Журналісти «Слідства інфо» з'ясували, що кіпрська компанія, яка належить сімдесятидвохрічній львів'янці, надала півтора мільйони доларів позики російській фірмі, яка будує курортний комплекс «Красна Поляна», себто резиденцію Лукашенка у Сочі. І цікаво й те, що ця сама львів'янка Ірина Бобер персона далеко не випадкова у всій цій історії.
Вона – матір Віталія Бобиря, бізнесмена, якого з травня дві тисячі двадцять третього розшукує Служба безпеки України. Бобир, повідомляли в спецслужбі, постачав у Білорусь та Росію Роллс-Ройси і Майбахи в обхід санкцій. Крім цього, Віталій Бобир причетний до перевалки підсанкційних білоруських мінеральних добрив у порту Санкт-Петербурга.
Сам Бобир у розмові з журналістами, звичайно ж, від зв'язків із Лукашенком відхрещується і взагалі не розуміє, про що мова.
Словом, класика корупційного жанру. У Маріуполі росіяни готуються відкрити драмтеатр на місці, де у березні двадцять другого року загинуло близько шестисот людей.
шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року російські війська скинули дві потужні авіабомби на театр, де від обстрілів ховалися мирні маріупольці з родинами, зокрема з дітьми. Слово «діті» було написано перед будівлею як надія на порятунок.
Нині ж, як повідомляють у Маріупольській міській раді, росіяни готуються до відкриття драматичного театру. Окупаційна влада заявляє, що роботи із відновлення споруди вийшли на фінішну пряму. Урочисте відкриття із концертами, виставами та російськими п'єсами окупанти планують вже на грудень цього року. Росіяни хочуть, аби світ забув, що під тими стінами загинули дорослі та діти, але жоден фасад не приховає правду. Цей театр стоїть на кістках мирних маріупольців. Росія продовжує залякувати світ ядеркою. Цього разу вивела із дока атомний підводний човен нового покоління «Хабаровськ». Російські ЗМІ пишуть про те, що субмарина здатна нести до дванадцяти ядерних торпед «Посейдон», автономних підводних апаратів, які, за заявами Москви, здатні вражати цілі у будь-якій точці океану. Важливо зазначити і те, що виведення Хабаровська збіглося у часі з недавніми випробовуваннями «Посейдона» і крилатої ракети «Буревісник» із ядерною енергетичною установкою. Аналітики пишуть про те, що такі дії Кремля не є випадковістю. Їх варто розглядати як, цитата, демонстрацію можливостей Росії у сфері стратегічного стримування на тлі останніх невдач у переговорах зі Штатами. Простіше кажучи, Штати не погодилися приймати російські ультиматуми стосовно України і в Кремлі дістали ядерку. Класика кремлівсько-ядерно-бункерного жанру, як то кажуть. Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це дуже важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал «Україна сьогодні», аби ми з вами більше не губились на просторах Ютубу. Побачимось!